Добрий день, діти! До нас завітала тьотушка Сова.
Добрий день, дітки! Сьогодні я вам розкажу про небезпечні речі, якими діткам гратися не можна, та пригадаємо з вами правила безпечної поведінки. Ці правила потрібно добре знати і про безпеку свою дбати.
Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети й колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят. Почну, мабуть, з найпростішого. Це ось ніж. Ножі, як правило, гострі, ними можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножів і ніколи не грайтеся з ними. Підемо далі. В кожному домі, крім ножів, є ще й виделки. Ними їдять, але ними не граються. До гострих небезпечних предметів належать і ножиці. Якщо вирізаєте з паперу картинки, бережіть свої пальчики. Сокирою колють дрова, рубають дерева. Лезо у сокири гостре, ним легко можна порізатися, або можна випадково поцілити по ручці або ніжці. Ой, не дай Боже! Потрібно бути обережними з різними трісками, дошками та гілляками. Слід пам'ятати про те, що можна загнати скапку у ручку або ніжку, якщо бігати босоніж. А ще, малята, потрібно обережно поводитися з голками та шпильками. Ними теж можна вколотися і буде дуже боляче. Головне, щоб ви добряче запам'ятали, що скло, осколки, скляні шматочки брати руками не слід. А якщо вже так сталося, що ви порізалися або дуже вкололися, то не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло, правила обов'язково запитаю.
Тому перше, що вам потрібно зробити, це назвати речі, які ви бачите, які не можна використовувати для гри діткам. Називаємо їх разом зі мною. Сірники, лікарські засоби, ножиці, гудзики, шпилька, голка, ніж. Цими, дітки, предметами гратися заборонено. Наступне завдання буде таке. Розгляньте уважно картинки і оберіть серед предметів небезпечні предмети. Шукаємо, а тоді разом будемо перевіряти. Голка небезпечна, ніж можна порізатися, кнопка, спиці для в'язання, сокира, ножиці, якщо неправильно користуватися, лікарські засоби, виделка, праска та чайник. Молодці! Я думаю, ви знайшли усі небезпечні предмети. Далі вам потрібно розглянути картинки та знайти на малюнку те, чим можна порізатися або вколотися. Шукаємо уважно та називаємо. Називаємо. Голка, нею можна вколотися. Ніж, ним можна порізатися. Ножицями також можна порізатися при неправильному користуванні. Та пилка, нею також можна порізатися. Молодці! Я думаю, із цим завданням ви справилися. Наступне – знайти на малюнку те, що може уразити струмом. Шукаємо, діти. Чайник, холодильник та телевізор може уразити струмом. Знайдіть на малюнку те, що може спричинити пожежу. Якщо гратися сірниками, свічкою та запальничкою, можемо спричинити пожежу. Якщо не дотримуватися правил безпеки з електроприладами, такими як чайник, телевізор та холодильник та іншими, також можемо спричинити пожежу, тому будьте обережні. І з цим завданням ви справилися. Переходимо до наступного. А наступним буде вправа така, також на уважність. Вашим завданням буде серед предметів знайти той, який небезпечний для діток і ним гратися заборонено. Будьте уважними. Розглядаємо картинки і обираємо, що тут небезпечне є. Добре, дітки, і це завдання ми виконали.
А зараз ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки. Не грайся біля відчинених вікон, на балконі, не ставай на підвіконня, ти можеш упасти вниз. Будь обережний біля відчиненої квартирки. Не грайся сірниками і запальничками. Ніколи не користуйся газовою плитою без дозволу дорослих.
Користуйся електричними приладами лише з дозволу дорослих. Не лізь до розетки, а тим більше не засовуй в неї сторонні предмети. Не використовуй меблі для ігор, ти можеш травмуватися. Не стрибай з високих предметів, це може призвести до травми. Не бери інструменти без дозволу дорослих. Не куштуй ніяких ліків. Неправильно прийняті ліки можуть виявитися отрутою. Не грайся і не стрибай у ліфті. Грай м'ячем тільки в місцях для гри. Не грай біля вікон. Не ходи, не грайся на залізничних насипах і коліях. Можна спіткнутися і потрапити під колеса поїзда. Не грайся палицями, рогатками, гострими і важкими предметами. Не грайся на дорозі і біля дороги. Не вибігай з тротуару на дорогу. Не грайся на будівельному майданчику і біля трансформаторної будки. Правила ці запам'ятай, про своє здоров'я дбай. До побачення!